Вибираємо коляску. Основні критерії вибору: безпечність, зручність, ціна. Безпечність, тому що до візочка є вимоги. Він має бути зроблений з безпечних, якісних матеріалів, обладнаний пасками безпеки. Для всіх типів візочків, навіть люльки. І ви маєте ними користуватись завжди. Другий момент – дитина може знаходитись тільки в положенні на спині. Оснащений гальмами, як мінімум ножним, для додаткової безпеки іноді оснащують ручним. Люлька має бути достатньо широкою, щоб дитина не була затиснута між бортиками навіть у зимовому конверті комбінезоні, та бути обладнана жорстким дном. Якщо говорити про прогулянковий блок, сидіння має бути достатньо глибоким. Тканина коляски має легко митися, тканинні частини відстібатись. Дуже важливим є світловідбиваючі елементи, якими, на жаль, візочки оснащені рідко, але їх можна придбати та причепити власноруч. Є наліпки, стрічки, браслети, світлодіодна підсвітка. Зручність. Основне – це вага і розміри. Сучасні матеріали дозволяють робити міцні, але при цьому легкі рами. Другий момент – візочок має проходити в дверні отвори, в тому числі ліфтові, поміщатись в ліфт, за наявності автомобіля влазити в багажник, тобто компактно складатись. Коляски бувають різних типів: люлька від 0 до 6-12 місяців, універсальні 2 в 1, 3 в 1, транспортна система, трансформери, прогулянкові, в тому числі тростина. Для дітей від 6 місяців, які вміють сидіти. Можуть бути розраховані на одну, двох і трьох дітей з паралельним або послідовним розташуванням блоків. Конструкція деяких одномісних колясок дозволяє встановлювати додатковий блок, щоб возити в ній двох дітей для погодків, наприклад.